Напевно, чи не з кожною людиною траплялися такі неприємності. То гроші вкрали, то телефон, то ще щось. Кожного року в Новомосковській міліції реєструються заяви про шахрайства різних видів. Знову ж таки мобільні телефони, проти осіб похилого віку та так зване зняття порчі. Але сьогодні мова йтиме якраз про кваліфіковані шахрайства. Попастися на виверти аферистів можна скрізь. Пастки зловмисників підстерігають нас на кожному кроці, вдома, на вулиці тощо. Обманути можна кожного. Пам'ятайте, шахраї полюють всюди і завжди. Не довіряйтеся навіть знайомим. Якщо вам здається, що вас обдурюють, навіть якщо мова йтиме про невелику суму грошей, то звертайтеся до міліції. Тим самим ви допоможете собі та іншим. Майор міліції Тетяна Попова зазначає, з набуттям чинності нового кримінально-процесуального кодексу кількість зареєстрованих заяв про шахрайства збільшилося.
Якщо в 2012 році було порушено 55 кримінальних справ такого виду, у 2011 56 кримінальних справ такого виду, то в поточному році вже відкрито близько 100 кримінальних проваджень з кваліфікацією шахрайства. Розглянемо шахрайство, при якому вам в останню мить перед тим, як вийти з дому, будь-що вручать наполовину дарма. Може статися, що ви будете платити двічі. Діапазон того, що пропонують, дуже великий.
Від засобу по догляду за волоссям для лисіючих до приладу для підстригання газонів, не кажучи про ще гірші випадки, як, наприклад, придбання лікарських засобів за мізерну ціну, підписанням договору про доставку, в якому виявляється пункт, згідно якого ви повинні викласти чималу суму за повний курс лікування.
Щоб уникнути махінацій, пов'язаних з кредитами, заставами, земельними ділянками, радимо вам здійснювати платежі під заставу, сплату наперед за наймання і сплату завдатків тільки тоді, коли ви маєте на руках законний договір про наймання. Теж відноситься і до нерухомості. Без нотаріально оформленого договору ні в якому разі не треба здійснювати сплату за оселю чи земельні ділянки.
А ось шахрайства, пов'язані з продаванням автомобілів, дуже різноманітні. Як не потрапити на такі афери, Тетяна Попова радить зробити ось що.
Перевірте неодноразово стан автомобіля. Зрівняйте дані в технічному паспорті з тими, що є усередині автомобіля і на ньому. Наполягайте на тривалій випробувальній поїздці.
А ось Віталій певен, все починається із влади. Коли у правлячій верхівці безлад, афера на афері, то що вже за суспільство казати? Чоловік говорить дуже обурено.
Любой сегмент возьми, нас пытаются развести в этом государстве. Ну, хоть, например, оформление недвижимости.
Умер кто-то, начинается переоформление с документов на покойника. В какой стране мира это, чтобы дважды выкачать деньги? Поэтому аферы на каждом шагу, куда ни посмотрите.
Буквально вчора, згадує Валентина, ледве не втрапила в халепу. І добре, що не спала, бо так би точно вели в оману.
Звонили, говорили, что я ваш сын, я попал, сбил женщину. И все, такой мужской, довольно взрослый голос. Я попросила, чтобы он, у меня сына нет, но есть знакомый у кого-то сын, мало ли чего, может, по ошибке человек набрал, может, все-таки мы ж люди должны входить в положение. Прошу представиться, он не представляется. Прошу представиться, он не представляется. Он же только говорил, что он сбил женщину, находится в тяжелом положении депрессионном. Он не просил еще сумму денег, он отключился. Это был стационарный телефон.
Проте, коли злодій зрозумів, що сина жінка не має, одразу кинув слухавку.
У меня была ситуация, когда люди, цыганки меня, у нас две девочки жили, мы на практике были, жили на квартире, вот зашли в дом цыганки, и вот под гипнозом я была, поэтому я сейчас стараюсь опускать глаза, проходить мимо, чтобы не знаю, что я подвержена.
А ось цю молоду дівчину також одурили цигани. Проте зараз дівчина вже навчена на своєму сумному прикладі і ділиться з іншими, як не потрапити у полон до цих шахрайок.
Там наипроще не смотрите никогда им в глаза, это первое. Ну а второе, всегда проверяйте карманы. То есть если деньги в карманах лежат, просто держите их в руках, потому что они очень легко разводят на это.
Тоді у Тетяни поцупили 300 гривень, проте дівчині пощастило, вона одразу спіймала циганку на гарячому і під погрозою визвати міліцію злодійка повернула гроші дівчині.
Так что, Днепропетровского вокзала центрального бойтесь, называется.
Были такие подозрительные звонки, но я не обращаю внимания на них.
Знаю, но мы с этим аккуратно, поэтому не попадаемся. А у нас в городе, ну, не совсем на выезде за остановкой транзитка, там остановка и дальше дорожка такая опасная. Так что, ну, сумочку воровали два раза у подруги моей.
Майор міліції пояснює, яким чином цигани поробляють такі махінації.
Далеко не всі представники циганської народності володіють гіпнозом. З набуттям досвіду так званої роботи вони чітко відрізняють з натовпу людей тих, які неуважні, психологічно подавлені, і починають швидко, безперервно говорити з ними, дивлячись прямо у вічі і спостерігаючи за їхньою реакцією на слова. Довірливих підлітків, зазвичай добре одягнених школярок або студенток, зупиняють на вулиці і сповіщають страшну звістку про те, що на їх батьків накладена порча. І людина, навіть не помічаючи цього, віддає свої речі, коштовності, гроші.
А ось Валентині дуже не пощастило. Вона якраз потрапила під гіпноз жінки, яка поцупила таким чином чималу суму грошей – майже 3000 гривень. Про що вдалося згадати, потерпіла нам розповідає.
У нас было на предприятии такое, пришла женщина и начала там рассказывать, что она может нам сахар купить. Подешевле, там мешками. Люди сдали эти деньги. Ну, а потом меня почему-то взяли и направили туда с этой женщиной. Потому что я, наверное, вот гипнозом могу. Наверное, меня надавили. Мы приехали туда, я ей отдала эти деньги, она пошла в контору, забрала деньги и ушла, и мы таким образом пострадали. А она себя представилась, я так поняла, что это как чья-то знакомая. Она так себя вела, вот я всех тут знаю, я отсюда, я тут работаю, я в этой конторе. Вот так вот случилось.
На жаль, із близькими Валентини траплялися такі неприємності.
Мою сестру остановилась машина, вышла женщина, и тоже я думаю, что это какой-то такой вот, она с ребенком была и говорит, вот если ты не отдашь мне свое кольцо, не отдашь мне это самое, то я там, твой ребенок будет страдать. И она все сняла с себя, все отдала.
А ось ще один схожий випадок. Напевно, шахраї в Новомосковську, як і в столиці, працюють за однаковою стратегією.
2 дня назад звонили: «Папа, папа, я попал в аварию, деньги есть» и так далее. Но я сразу раскусил, позвонил сыну, потом перезвонил дочке за зятя. Говорит: «Нет, сын на работе», ответила невестка. А дочка сказала, что муж дома. Вот это я так считаю, что попытка была, ну, буквально 2 дня назад, вечером, где-то часиков в 10 вечера.
Тетяна Попова говорить, що, на жаль, скільки не попереджай пенсіонерів, вони все одно роблять по-своєму. Проте майор міліції все ж наполягає бути уважнішими та обережнішими.
В жодному разі не впускайте до осель осіб, які представилися працівниками ЖЕКу, соцзабезу, пенсійного фонду, соцстраху тощо, якщо ви не знаєте їх в обличчя. Намагайтеся одразу перевірити в телефонному режимі достовірність будь-якої інформації, яка прийшла разом з незнайомцем.
Новомосковці озброєні. Не тільки міліція попереджає, по телебаченню стільки сюжетів знято на цю тему.
Нет, нет, у нас не пытались, но по телевизору я смотрел, что такое есть. У пенсионеров как бы. И по Киеву показывали двух человек, которые в розыске теперь.
Я слышала, как бы с банковскими счетами там были аферы, но как бы мои родственники, знакомые не попадались.
По телевизору слыхали, что в Киеве вот такое творится.
Не,
У пенсионеров банкомат снимают всю пенсию. Открывать никого. Вообще-то нечего рассказывать и эти карточки кому-то показывать.
По телевидению часто передают, как себя вести, в каких ситуациях и так далее. Но пока Бог миловал. Будем надеяться, что и дальше так будет.
Да, слышала по телевизору очень много, что это самое, говорят голосом сына там или кого-то и вымогают деньги. Вот вы нам дайте деньги, а мы вам поможем, и все такое. Вот такое слышала.
А згадаймо щодо недавніх лжегаїшників. Хоча довіра громадян до співробітників міліції є доброю ознакою поліпшення роботи органів правопорядку, однак, як показує практика, повністю довіряти людині у формі міліції також не можна. Багато шахраїв, артистично перетворившись в правоохоронців, дурять довірливих громадян серед білого дня. До чого тільки не вдаються аферисти. У народі говорять, що аферист – та ж сама ділова людина, тільки з творчим підходом. Проте й були й щасливчики, котрі ні разу ніколи не попадалися в афери та котрих ніхто ніколи не обдурював.
И аферы вас не Вообще не попадали?
Нет, нет, нет.
Нет, не попадала.
А друзья ваши?
Нет, не попадали.
Ми кредити не брали, ми ні в яких ділах таких. І взагалі я нікому нічого не довіряю. В наше время просто страшно жити. І коли подивишся новини, десь думаєш, боже, боже, де ті радянські часи, коли ми жили, раділи.
Нет, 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 нет.
З таким не сталкувалися ніколи.
Нет, пока такого не было.
Нет, слава богу, до этого еще не дошло.
Тож хай їм так щастить і надалі. Та щоб не зустрічати на своєму шляху таких підступників, радимо використовувати усі поради та бути завжди обережними.